Макрозйомка. Ваш фотоапарат може робити макрозйомку, навіть якщо у вас немає макрооб'єктива. Для цього потрібно ваш зйомний об'єктив прислонити до камери обратною стороною, тобто навпаки. Ось що вийшло. При цьому у вас, оскільки автоматичний об'єктив, буде дуже маленька глибина різкості, тому всі операції будемо проводити вручну. Для цього є спеціальні макрокільця, але в мене такого не було, тому я прислонив фотоапарат іншою стороною. Наводку на різкість будемо проводити вручну, тобто пересувати об'єкт зйомки ближче або далі до фотоапарата. Ось що відбувається при такій наводці на різкість. Не забувайте, чим яскравіше освітлення в вашій кімнаті, тим цікавіший знімок у вас вийде. Ось у мене вийшов ось такий цікавий сірник при отаких от налаштуваннях фотоапарата. Бажаю вам цікавих експериментів. До побачення.